Як Гануся рве перчик. Ану, Гануся, рви. Тако прокручувати може його, тако прокру... Ану, про... тако, о. Крутимо, як не знати що. Бери, Гануся, бери. Ам, а.
Я навіть не знаю, може, треба Оксани спитати, по чому та малина. Чи її завтра, її так, щоб багато ні.
Хороший? Смачненький, Ганусь? Не смачний? Все, покинула перчик такий гарний, ай на-на. Заберемо, може, вріжемо його, доць? Вріжемо, то бери, неси. Бери, неси, будемо різати.
Можна я коли це?
Пішли, будемо різати. Ти за другим пішла? Чи що ти робиш, дочечка? Ще один будеш рвати? Опа. Цей легко, да, відірвався? Крути його, крути. Крути, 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 крути. Крути, крути, крути. Ну що, відкручується, Ганусь? Ай, Боже, перець переміг Ганусю. Вставай, вставай. Вставай, маленька зірочка, вставай. Що там? Де той перчик? Ось він. Цей не рви ще, цей ще зелений. Тримай той, що ти вирвала. Цей ще, цей ще зелений, він ще не достиг. Як достигне, тоді будеш рвати. Тримай свій ви-, вирваний перчиночку, тримай. То може нам достатньо, Ганусь, на. Ти хоч ще один? Гануся. Який ти будеш рвати? Який? Оцей? Цей ще покажи. Ой, впав один, він відірвався. Бачиш? Відірвався, впав, мами. На, зелений такий. Попробуй, на який він на смак. Ну як? Смачно, Ганусь? Не смачно, ти теж його викинула. Гануся, кидаюча перча. Цей не рви, рви червоний, де червоний? Ось є червоненький, дивися. Чи той, який ти будеш рвати? Цей будеш рвати? Той? Той великий такий.
Гануся!
Точно ні.
Гануся!
Гануся! Що ти нам робиш?
Перець рву, каже, да? Рвеш, дочечка? Хто то ходить серед перцю такий? Забирай ті перчинки.
Марінка, йди на.